Всім привіт, дівчата! Нарешті я сьогодні знімаю нове відео. Деякий час була відсутньою, тому що в Іспанії переїжджала з одного місця в інше, були деякі там питання з документами, тому деякий час була відсутньою. Зараз буду намагатися знімати два, два рази на тиждень нове відео для вас. Сьогодні будемо говорити про засоби, які допомагають прибрати пухнастість. Я вже розповідала в попередньому відео про пухнастість, про методи, про правила, тому обов'язково подивіться, якщо ви ще не бачили. Посилання я залишу під цим відео в коментарях, або ось тут десь вверху буде теж посилання. Обов'язково подивіться. Сьогодні розповім, які засоби допомагають мені прибрати пухнастість. Дівчата, сьогодні не буде, в цьому відео не буде засобів там шампуню і інших засобів. Сьогодні хочу розповісти саме про маски, саме про кондиціонери. Вони дуже впливають на пухнастість волосся, чи вона буде, чи ні, яка вона буде і так далі. Тому сьогодні будемо говорити виключно про маски і виключно про кондиціонери. Дівчата, почну з бренду Davines. Від Davines я спробувала дві маски, і вони просто неймовірні. Одна в мене з собою, я нещодавно спробувала це для відновлення і блиску, іншу я ось тут десь прикріплю, щоб ви побачили. Дуже класний дають ефект гладкого волосся, прибирають саме ось цю пухнастість. І після результат просто вау. Результат мені дуже сподобався, тому я вам рекомендую саме ось ці маски. Якщо обирати, то саме ось цю. Мені цю масочку порекомендували, я рекомендую її вам, тому що вона ну, дуже класно працює, прибирає майже на сто відсотків пухнастість. Звісно, що залежить від того, яка у вас пухнастість, але я вам дуже рекомендую спробувати саме цю маску від пухнастості від Davines. Ціна різна, триста, двісті сімдесят, триста гривень, триста п'ятдесят, тут п'ятдесят мілілітрів і вистачає, в принципі, там на чотири, на п'ять разів, залежно від густоти і від того, як ви будете наносити, як використовувати. Має приємний аромат, дуже легко наноситься, дуже легко змивається. Зверніть увагу саме на ось цю маску, вона мені прям дуже сподобалась. Далі хочу порекомендувати кондиціонер від бренду Beaver. Цей кондиціонер дуже добре пригладжує волосся, робить волосся м'яким. Цей кондиціонер підійде для любого типу волосся, але я хочу наголосити, що цей кондиціонер підійде для волосся рідкого, для волосся тонкого. Чому хочу наголосити? Тому що саме під таку структуру дуже складно підібрати засіб, щоб він і пригладжував пухнастість, і при цьому не обтяжував. Саме цей кондиціонер, я думаю, що вам сподобається. Якщо у вас тонке волосся, якщо у вас волосся дуже рідке, спробуйте саме ось цей кондиціонер. Якщо у вас волосся дуже густе, дуже, дуже щільне, дуже пористе, рекомендую вам спробувати маску від бренду Londa. Дівчата, ця маска мені просто неймовірно сподобалась. Вона працює е, схожа з ось цією маскою, але вона там трішки по ціні буде дешевша. Е, дуже легко наноситься, дуже легко змивається і дає оцей ефект обтяжування, при цьому не дає ефект жирності. Якщо цю маску, наприклад, нанести на тонке волосся, так, буде трішки ефект обтяжування, і це обтяжування буде видно, тому що волосся тонке, волосся рідке, і воно буде трішки прилизане. Але якщо у вас волосся, як в мене, так, густе, пухнасте, більш щільне, ця маска вам дуже сподобається. Спробуйте, вона Вона дійсно класно прибирає цю пухнастість по довжині, і взагалі всі ці маленькі такі торчуни вона прибирає дуже класно, тому я вам рекомендую, спробуйте. Далі хочу розповісти про свою одну із найулюбленіших масок. Це маска від бренду alfaparf «Відновлення». Дівчата, ця маска робить все: і відновлення, і м'якість, і блиски. Взагалі дуже класна маска. Вона і обтяжує, і не обтяжує. Тому я думаю, що для тонкого волосся вона теж підійде, тому що немає цієї жирності. Вона по текстурі дуже така плотна, але немає жирності. Тому я теж рекомендую і для тонкого волосся, і для нормального, і для товстого. І взагалі дуже класна маска. Вона така більш універсальна, має, ну, приємний такий аромат, легко наноситься, дуже легко змивається і дає неймовірно класний ефект. Так, ціна різна, там я купила за триста сімдесят по акції, а так вона шістсот, сімсот, ну, на різних сайтах ціна різна. І дуже рекомендую вам цю маску. Вона працює дуже класно. Що стосовно пухнастості, так, то вона прибирає. Звісно, що якщо у вас волосся дуже пошкоджене, дуже пористе, дуже-дуже пухнасте, вона не зробить вам максимально рівного, але трішки а, під, підрівняє, <laughs> скажімо так, прибере оцю максимальну пухнастість, зробить її більш меншою. Далі хочу порекомендувати засоби від бренду Phytorelax. Ось ці, я тут прикріплю фотографію, як вони виглядають. Саме ці засоби дуже добре працюють з середньою пухнастістю. Так? Якщо у вас дуже пошкоджене волосся, дуже пухнасте, можливо, вам засоби ці не дадуть вау-ефекту, але якщо у вас волосся тонке і так пухнастість середня, вони дуже добре працюють. І хочу наголосити, що в Іспанії ці засоби коштують по два-три євро. Це дуже-дуже бюджетно, тому якщо ви в Іспанії і хочете спробувати щось від пухнастості, спробуйте саме ось ці засоби, вам дуже рекомендую. Мені сподобався і кондиціонер, і маска, але саме ось ці, тому що є різ-, інші кондиціонери, інші маски, які мені не дуже сподобались, тому дивіться саме на ось ці варіанти. Далі хочу порекомендувати засоби від бренду Dancoly. Взагалі я обожнюю цей бренд, тому що дуже багато мені що підійшло саме від цього бренду. Я спробувала різні маски-кондиціонери, але от такий, знаєте, максимальний ефект приглаженого, гладкого, блискучого волосся я отримала від оцих засобів. Це маска або кондиціонер. Дівчата, ви можете купити або маску, або кондиціонер, тому що склад у них майже одинаковий. Я не знаю, чому так, але якщо перевернути баночку, подивитись, то склад майже одинаковий. Ви можете купити і маску, і кондиціонер. Я рекомендую купити маску, вона більш така щільна, але ця маска, вона для товстого волосся, для щільного волосся, для пористого, для тонкого вам потрібно буде трішки з водичкою розводити, але я знаю дівчину, у якої тонке волосся, і ця маска їй дуже-дуже сподобалась. Але ви там уже самі дивіться, як вам по досвіду, чи підходять такі засоби більш щільні, чи ні. Але ця маска дає ефект Теж максимально гладкого волосся. Спробуйте, ефект класний, дуже легко наноситься, легко змивається, має приємний аромат, вона виглядає дуже гарно, тому зверніть увагу. Далі хочу розповісти про кондиціонер від бренду Angel. Взагалі Dancoly і Angel – це все одна фірма, тільки різні бренди, як я зрозуміла. Кондиціонер саме з женьшенем. Цей кондиціонер дає неймовірний ефект гладкого волосся. Дуже схожий з цією маскою. Постійно порівнюю з цією маскою, тому що ця маска мені дала максимально гладке волосся, максимальний ефект. Тому я порівнюю постійно засоби з цією маскою. Дівчата, цей кондиціонер з женьшенем, він дуже дає класний ефект, але там є одне але. Цей кондиціонер смердить <laughs> дуже сильно. Потім ванна кімната воняє, от ось прям таки воняє, тому що там імбір і женьшень, мабуть, це не краще поєднання для неймовірних ароматів, але ефект дає дуже класний. Тому якщо вам не подобаються такі різкі аромати, не рекомендую, в ніякому разі не купуйте. Але якщо ам, ви ну, спокійно відноситесь до таких ароматів і хотіли щось спробувати від бренду Angel, дуже рекомендую. Цей засіб підійде і для тонкого волосся, і для щільного волосся, тому що дуже легкий, легко наноситься, легко змивається і дає просто неймовірний ефект. Я би, мабуть, його ще один раз спробувала, але, але не знаю коли, тому що запах цей, він просто, ну, просто воняє. Цей кондиціонер воняє. Чому не можна було туди покласти якогось ароматизатора, не знаю, але ефект дає дуже класний. Далі хочу розповісти про кондиціонери від бренду Mise. Ці кондиціонери мені сподобались, тестила три, рекомендую два. Ось такі великий об'єм, мають приємний аромат, легко наносяться, легко змиваються, але єдине, що там об'єм дуже великий, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Якщо не підійде вам цей кондиціонер, він буде дуже довго стояти і може закінчитися срок придатності. Цей кондиціонер не підійде для тонкого волосся, для рідкого, тому що є ефект обтяжування, і для тонкого це буде ефект прилизаного волосся. Але якщо у вас волосся густе, дуже е, пористе, спробуйте. І остання маска на сьогодні – це маска від бренду Zoom з кератином. Дівчата, дає неймовірно класний ефект. Волосся гладке, блискуче, м'яке, розсипається. Ефект дуже схожий з оцією маскою, вони працюють, мабуть, однаково. Тому або Zoom, або ось цю від Davines, і ефект буде дуже-дуже класним. Ці маски працюють саме з максимальною пухнастістю. Ще дуже хочу порекомендувати ось такі варіанти мініатюрок. Це філери від бренду вісім масел, потім Adelline, дуже класний ефект. Мені цей філер дуже сподобався, тому якщо побачите, спробуйте, я думаю, що вам теж сподобається. Теж сподобались ще ампули, я купувала тут в Іспанії, ампули від бренду Pantene. Не всім вони заходять, не всім вони подобаються, але я тут купила, і ефект мені просто дуже класний. Тому з мініатюрок рекомендую вам саме ось ці три варіанти: Adelline, вісім масел чи масел просто, і ці ампули від Pantene. Дівчата, на сьогодні у мене все. Дуже сподіваюся, що це відео для вас буде корисним. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть. Якщо вам потрібна допомога підібрати якусь маску, про яку я сьогодні розповідала, обов'язково пишіть в коментарях, буду відповідати, я завжди на зв'язку.
Всім гарного дня, сподіваюся, що у вас все добре. До зустрічі і не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Всім гарного дня, тихого дня, до зустрічі!